Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про топ три самих перспективних і самих надійних проєктів в Телеграмові. Це відео сто відсотків підійде тим, хто тільки втягується в цю тему, тому що в цьому відео не буде ніяких нових проєктів. В цьому відео будуть саме ті проекти, в які я дійсно вірю і розумію, що от деякі з них вже, по-перше, принесли коштів, а по-друге, вони точно мають більш-менш нормально насипати, і це буде однозначно краще, ніж то було з попередніми проектами. І так, хоча фінальної стадії дійшло ще не так багато проєктів, які ми майнимо, але осадочок десь вже починається залишатися, і тому потрібно більш точечно обирати проекти, якщо у вас немає достатньо великої кількості часу. Отже, якщо ви тільки почали майнити і розбираєтеся в цій темі, зайшли на криптомозолі, побачили, що там двісті плюс проєктів і розумієте, що фізично це неможливо потягнути, в мене для вас є гарна новина. Три проекти, три, які зможуть закрити вашу основну потребу, зробити можливість масштабнутися, тому що три проекти робити дуже швидко. Це, ну, буквально там хвилин п'ятнадцять на один аккаунт. І ви, як мінімум, можете купити преміум і зробити чотири аккаунти на один телефон і таким чином трішки масштабнути профіт. Отже, перший проект це, звісно ж таки, near Hot Wallet, майнер, один із самих старих після ноткоїна. Цей проект сто відсотків принесе, цей проект сто відсотків вже давав можливість заробити в середині додатку на інших проектах, і це проект, який дуже і дуже складно майнити прямо зараз. Тому в цьому проектові неможливо буде заробити на сьогодні з одного аккаунта. Типу, дуже сильно порізали видобуток, і якщо ви зайдете туди з одного аккаунту, це не буде мати ніякого сенсу, тому що, ну, скільки ви там до дропу? Токенів з десять, ну, максимум двадцять, можливо, але я в це не вірю. От десять – це ось десь та позначка, яку ви встигнете нафармити з одного аккаунту. Тому ход хоч і займає перше місце, але за умови того, що ви будете це масштабувати. Далі, друге місце сміло займає Blum. І Blum – це той проект, з яким вже трішечки полегше, бо там і таски є, з яких можна першу тисячу, а то і дві набити.
Там є рефералка, яка сипе непогано, якщо у вас є кому дати реферальне посилання, ви зможете ще й на цьому заробити. Ну і плюс білетики, там дейлі входи, т д т п, це все приносить там за день при умові двохразового клейму там триста-чотириста токенів, що вже непогано і вже є можливість щось та й забрати звідти. А знову ж таки, беручи до умови масштабування хоча б на чотири аккаунти, це все примножить ваш профіт. І останній проєкт – це повноцінний GameFi продукт, це Catizen, звісно ж таки. А, знаєте, останнім часом я отак от в просторі ж кручуся цьому в інфополі і бачу, як один за одним GameFi, саме GameFi продукти, а, обсираються. І а, ще не було жодного а, продукту з ніші GameFi повноцінного, який би потужно вистрілив. Де не просто таблка, є якась ігрова манера, а туди й т п. А Catizen будуть а, саме такими. Це той проєкт, який вистрелить, який має насипати добрячого дропу всім тим, хто провів багато часу там, з котиками, гладив їх, кормив їх, оберігав і турбувався. Проєкт легко масштабувати, навіть більше, ніж на три аккаунти, якщо у вас є а, зайві, це все можна зробити через П К, оптимізувати і купити там, інвестувати трішечки, купити авто, і нехай воно собі працює з увімкненим П К. За умови, звісно ж таки, що у вас є електропостачання. Якщо ви не будете а, купувати авто, зараз уже буде дуже і дуже важко все ж таки нагнати тих, хто в топах. Тому Catizen я б розглядав десь в розрізі десяти аккаунтів на П К і на кожен з них купити по премчику і трішечки підігнати профіт. Ну що ж, друзі, коротенько, по суті, три проекти, які підійдуть новачкам і які підійдуть тим людям, у яких немає багато часу. Але це відео не все. Це відео одне із цілої серії відео по фермі, по продуктам, які варто виділити з всієї сірої маси. А це перше відео, і буде ще два відео, схожі за манерою, де я розповім про топ п'ять проєктів, які не будуть пересікатися один з одним в кожному відео, і третє відео з топ десять. Тож, не забудь підписатися, не забудь прокоментувати і поставити вподобайку. Ти допомагаєш просувати україномовний контент, я допомагаю тобі розібратися з цими фермами.